Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Німецька оборонна компанія розпочала підготовку танків «Leopard один А п'ять» для поставки в Україну. Про це повідомив консультант фірми. Він опублікував фотографію однієї з машин, яку готують до трансфера в цехах компанії. Як зазначив консультант, хоч цей основний бойовий танк і є старшим, проте його стоп'ятиміліметрова гармата все ще потужна зброя. Раніше міністр оборони України заявив, що протягом весни до України мають надійти приблизно двадцять п'ять танків «Леопард один». Як сказав міністр оборони України, цих танків до літа буде двадцять або двадцять п'ять, до кінця року приблизно вісімдесят і протягом дві тисячі двадцять четвертого року понад сто танків «Леопард один». Це мінімум три батальйони, включаючи матеріали, які потрібно буде докупити, запасні частини, амуніцію та навчання. «Леопард один А п'ять» – варіант модернізації німецького танка. Танк отримав нову систему керування вогнем, співставна з аналогічною на танках «Леопард два», в тому числі тепловізійний приціл навідника та лазерний далекомір. Також з танка «Леопард два» було запозичено балістичний обчислювач і контрольний блок основного комп'ютера. Республіка Чехія загалом передала Україні зброї на понад два мільярда триста мільйонів євро, про це повідомив представник Міністерства оборони Чехії. Чехія передала Україні невикористане військове майно зі складів чеської армії на майже п'ять мільярдів чеських крон. Крім того, чеські виробники зброї відправили в Україну зброю на суму понад п'ятдесят мільярдів чеських крон. З міркувань безпеки і тактичних міркувань Чехія не розкриває обсяг допомоги, але за наявною інформацією на додаток до боєприпасів і стрілецької зброї, Чехія передала Україні важку техніку, включаючи бойові гелікоптери, ер ес зе ве, САУ і танки. Що стосується експорту зброї, то частину поставок Чехії оплатили країни-союзники. Приміром, Сполучені Штати Америки і Нідерланди спільно оплатили ремонт танків Т сімдесят два у кількості дев'яносто одиниць. Сполучені Штати Америки оголосили, що увійде у черговий пакет військової допомоги, який отримає Україна. Вартість оголошеного пакету допомоги чотириста шістдесят мільйонів доларів. Про це повідомило американське видання. До нового пакету підтримки увійшли додаткові високоточні боєприпаси до «Хаймарс», боєприпаси калібром сто двадцять міліметрів для мінометів, чотири радіолокаційні системи, протитанкові комплекси «Джавелін», приблизно дві тисячі бронебійних снарядів, підривні боєприпаси та прилади нічного бачення.
Також Україна отримає від Сполучених Штатів Америки артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, чотири машини вогневої підтримки «Бредлі», дві тактичні машини для відновлення обладнання, протипіхотні міни «Клеймор» та засоби зв'язку. Фонд Сергія Притули та Сергія Стерненко зібрали триста п'ятдесят два мільйона гривень, які пішли на закупівлю дронів «Камікадзе» для українських військових. Про це повідомив Сергій Притула в соцмережах. Всього придбали сто сорок два дрони. двісті мільйонів гривень витратили на п'ятдесят дронів вагою тридцять кілограмів і дальністю вісімсот кілометрів. Більш ніж сто мільйонів гривень на п'ятдесят дронів вагою три кілограми дальністю тридцять кілометрів. І більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень на сорок два дрони вагою вісім кілограмів. Їхня дальність двісті кілометрів. Залишок у п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень витратять на закупівлю комплексу безпілотних літальних апаратів «Валькірія». У Чехії за кілька годин зібрали понад два мільйони крон на купівлю реактивної системи залпового вогню ер ем сімдесят для України. Зазначається, що цей збір став найшвидшим в історії, жоден попередній збір коштів не мав такого масового старту. Зазначимо, чеські волонтери збирають кошти на ер ес зе ве ер ем сімдесят і триста шістдесят п'ять ракет до неї для України. Реактивна система залпового вогню ер ем сімдесят калібру сто двадцять два міліметри може використовувати некеровані ракети як радянські, так і іншого виробництва. В якості шасі використовується Татра Т вісімсот тринадцять Колос вісім на вісім. Розвідники Одеської бригади морської піхоти отримали безпілотний літальний апарат «Лелека сто». Про це повідомили у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. Комплекс складається з двох літаків з наземними станціями, денною і нічною оптикою та запчастин. Б П Л А підіймається на два кілометри. Гарантована довжина маршруту сто кілометрів. Лелека працює в будь-яку пору доби. Зазначається, що безпілотний комплекс нашим розвідникам передав фонд «Повернись живим». Як написали українські розвідники, вже найближчим часом Б П Л А розпочне роботу у Донецькій області. Буде знаходити з неба важливу інформацію для українських військових. У Мюнхені відбулася спільна зустріч провідних компаній оборонно-промислового комплексу України та Німеччини. Про це повідомив міністр закордонних справ України. Захід був організований для обговорення важливих питань співпраці між компаніями оборонного комплексу обох країн. Нагадуємо, глава ем зе ес України повідомив, що він провів зустріч із генеральним директором німецького оборонного концерну. За його словами, вони обговорили проекти з нарощування спроможностей України щодо основних бойових танків та іншої бронетехніки.
Раніше цього місяця директор німецького концерну повідомив німецьким ЗМІ, що концерн хоче постачати в Україну свої новітні моделі озброєння, у тому числі перспективні танки «Панцера». Тоді він наголосив, що перемовини з Києвом вже тривають. Сили територіальної оборони отримали велику партію інноваційних саперних систем українського виробництва. Зазначається, що сили територіальної оборони отримали тридцять п'ять інженерно-саперних систем П К вісім. Це унікальна українська розробка, яка вже дуже добре зарекомендувала себе. Основне призначення системи – бездротове дистанційне керування мінними полями та поодинокими зарядами, та її використання може бути багатофункціональним. Система може дистанційно працювати на відстані до чотирьох кілометрів та має багато інших технічних особливостей. Пристрій має різні модифікації та можливості роботи від роботи за таймером до підриву тільки окремих зарядів. Крім того, система може служити ретранслятором, що збільшує відстань підриву та може працювати в умовах РЕБ. Вартість української розробки значно нижча, ніж у схожих за принципом роботи зразків відомих світових брендів, та особливості її виробництва дозволяє доставити систему швидше туди, де вона необхідна. Український комплекс радіоелектронного захисту для бойових літаків представлений на міжнародній виставці ай декс дві тисячі двадцять три в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це повідомила Національна асоціація оборонної промисловості України. Це універсальний комплекс індивідуального радіоелектронного захисту. Він включає в себе не тільки систему радіоелектронної розвідки, а й систему радіоелектронної протидії, що забезпечує високу ймовірність придушення засобів радіолокаційного виявлення і наведення зенітно-ракетних комплексів. Українська розробка суттєво ускладнює роботу зенітно-ракетних комплексів. Система захисту створює імітаційні перешкоди для радарів З Р К, а також радіолокаційних головок самонаведення ракет. Український завод розпочав випуск нового виду продукції автомобілів-контейнеровозів. Автомобілі-контейнеровози – це спеціалізовані автомобілі з універсальною вантажною платформою, призначені для перевезення різних типів контейнерів. Більшість моделей контейнеровозів призначені для транспортування стандартних десяти та двадцятифутових контейнерів. Тепер такі платформи з монтажем на дорожні вантажні шасі виготовляє українське підприємство. На заводі вже виготовили для замовника першу партію із семи таких контейнеровозів. Український завод передав Укрзалізниці вже сорок п'ять нових пасажирських вагонів. У дві тисячі двадцять другому році було виготовлено двадцять п'ять сучасних вагонів. Як зазначили на заводі, наше підприємство продовжує виконувати державне замовлення і вже передало сорок п'ять нових пасажирських вагонів для Укрзалізниці.
Попри складну економічну ситуацію, підприємства країни продовжують працювати та сплачувати податки. До державного бюджету України надійшла друга частина додаткового фінансування на двісті три мільйона доларів від Світового банку під гарантії Великої Британії. Загальний обсяг позики під гарантії Британії становить п'ятсот мільйонів доларів. Кошти надані на пільгових умовах через механізм Світового банку як гарантія від Великобританії у рамках проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Отримані кошти спрямують на відшкодування видатків державного бюджету, на виплати соціальної допомоги та заробітні плати працівникам державних закладів вищої освіти. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху.